Вітаю вас, мої любі тільці! Сьогодні дивимось ваше передбачення на вересень 2023 року. І розпочнімо з вашої основної карти оракулу. І це евкаліпт. Дихати. Напевно, в вересні вам стане легше дихати, любі мої тільці. Але давайте спочатку візьмемо всі ваші карти, аби розібратися детальніше. Від іншого оракулу у вас нові початки, дух нарцису. Угу. Від казкового оракулу у вас кот у чоботях, кіт у чоботях. Це дуже хороша, насправді, карта помічників, друзів. Зараз візьмемо ще таро карти. Це вісімка жезлів. Щось досить швидко зміниться. Король кубків, вісімка кубків, п'ятірка жезлів, також у вас трійка жезлів, також у вас диявол, двійка пентаклів і місяць. Що ж, такий у вас досить бурхливий вересень намічається, любі мої тільці. Перше, що я бачу, це що цього вересня вам стане легше дихати. Ну, у якому сенсі це може бути, матися на увазі? Це якесь полегшення, так, коли якась ситуація дуже вас напружувала, блокувала, ви через неї переживали і ви були невільні. Так? Тобто якась ситуація несвободи, яка вас блокувала, вона має закінчитися. І через це ви будете почуватися вільніше, ви можете вільно дихати повними грудьми.
Звісно, якщо ви маєте якісь проблеми з диханням по здоров'ю, то це точно вже знак, що вони підуть на лад у вересні. Може, у вас алергія, яка починається загалом десь у серпні і закінчується у вересні, коли відцвітає якась трава. Тоді це <laughs> також про це говорить. У будь-якому разі, у вересні вам стане легше у чомусь. Бо щось, що вас блокувало, воно закінчиться. Як я це бачу? Бачу нові початки, по-перше. Нові початки завжди означають, що щось старе закінчується. І ще у вас тут є і вісімка кубків. Зараз я її вам покажу поближче. Вісімка кубків, вона, власне, також про те, що ви йдете від чогось. Тобто щось закінчується у вашому житті. І це відбувається швидко по вісімці жезлів. Це відбувається швидко, дивіться. Швидкий новий початок. Що це може бути за новий початок? Ну, по-перше, я тут бачу кота у чоботях, і він символізує друга, помічника, такого безкорисливого, відданого. Це може бути як друг, це може бути як коханий партнер, це може бути колега чи співробітник у вашій фірмі, чи якийсь навпаки той, хто вас найняв на роботу. Але у будь-якому разі це дуже, дуже відданий, дуже розумний помічник, який вам може значно покращити життя і допомогти вам. Це може бути також доктор-врач, якщо у вас є проблеми по здоров'ю. І це він стоїть із новим початком. Я думаю, що для більшості з вас це буде нова людина, новий помічник у вашому житті. Або, може, ви його вже знаєте, але до цього ви комунікували не таким чином. Тобто ви просто були знайомі, можливо, а наразі він вам саме буде допомагати позбутися чогось, що вам заважає, і розпочати нове життя. І тут ще є диявол, тому я думаю, що для когось із вас це може бути якась залежність, якась погана звичка. Це може бути доктор, який допомагає позбутися поганих звичок, як на фізичному рівні, так це може бути і психотерапевт, психолог. І Оцей диявол – це те, що заважало вам дихати раніше. Це може бути шкідлива звичка, я вже сказала, але загалом диявол, він символізує у картах Таро залежність, якесь рабство, розумієте, не волю, не свободу, якусь окупацію. Тобто стан, коли ви не можете, ви служите оцьому дияволу, який вас поработив, від якого ви залежні. У вас немає своєї волі, ви не можете виконувати власні бажання, ви служите ньому по цій карті. І це може бути як фізичні залежності, так і емоційні залежності, співзалежні стосунки, так це може бути і робота, просто через яку ви не можете реалізовуватися як особистість, свої власні бажання, а тільки маєте робити те, що вам там кажуть. Тобто це може бути щось різне для кожного із вас, адже вас багато, мої любі тільці. Але вересень для вас це точно, він знаменує собою кінець оцієї залежності, швидкий і новий початок за допомогою нового друга. Це навіть не обов'язково може бути людина. Я думаю, для більшості з вас це людина, але навіть якщо ні, то це вищі сили, які завжди допомагають вам, і тоді вони якимсь збігами, випадковостями також направлять вас до цих нових початків. І це станеться досить швидко. Закінчиться оце рабство ваше. Це чудово, це чудовий місяць. Це чудовий місяць. Вийде веселка. Очікуйте, очікуйте чудових новин, чудових яскравих емоцій цього вересня. Коли це все закінчиться, ви відчуєте полегшення і життя, ви побачите своє життя зовсім іншим, наче ви бачили, ви дивилися чорно-біле кіно до цього, а потім щось перемкнулося і воно стало кольоровим. Ось така зміна у вас у сприйнятті відбудеться, любі мої тільці. Ви до цього намагалися якось збалансувати своє життя, але вам це погано вдавалося, бо ви хотіли на два стули сісти, знаєте, як то кажуть. І ось один із цих стулів, він <laughs> вам не давав дихати. І вся ця ситуація загалом, тобто маневрувати між цими, я не знаю, це може бути дві роботи або дві коханих людини для когось із вас, можливо, і таке. Тобто тяжко було маневрувати і збалансувати, але ви намагалися і те, і те зберегти, але Це вам просто не потрібно. Ця ситуація вам просто не потрібна. Ви можете набагато краще жити без оцієї якоїсь внутрішньої боротьби, без оцієї внутрішньої війни, а може і не внутрішньої тільки, може, якщо це мова йде про роботу і роботодавця, який жахливий роботодавець насправді, який вас як у рабстві усіх тримав, може з ним конфлікти якісь постійні у вас були. Якісь конфліктні енергії тут присутні у вас, але ви йдете від них. Ви йдете від них. Так, оцей диявол, він може бути людиною, адже тут у нас король кубків, може бути чоловік, це якийсь, скоріш за все. Але ще король кубків, він говорить про контроль над своїми емоціями, над своїми станами. Тому я думаю, що для когось із вас це точно або ви страждали на панічні атаки, якісь тривожні стани, і ви зможете за допомогою психотерапевта чи друга якогось подолати це і стати таким майстром своїх емоцій. Або якщо це фізичні залежності, то також кидати свої фізичні залежності. Це непросто, треба вміти керувати своїми станами, своїми емоціями. І ви завдяки цьому всьому ви навчитеся це робити. Тобто ви виходите на новий рівень керування своїми емоціями у вересні. І ви можете навіть пробувати медитації, це також допоможе у цьому контексті вам. Ви завдяки цьому ви зможете краще чути свою інтуїцію. І ви вже другий знак, для кого цей вересень приносить загострення інтуїції і розуміння роботи зі своїми емоціями. Цікаво, чи буде у інших знаків також така провідна тема? Може, це взагалі така тема цього вересня для всіх, для нас пропрацьовувати наші емоції. Але так, для вас найголовніше цього вересня буде, що щось закінчиться, що вам не давало спокою, свободи, не давало вільно дихати. І слава Богу, що воно закінчиться, адже нове буде набагато краще. Ще й за допомогою цього чудового котика. Дослухайтесь до його порад. Якщо у вас в вашому житті у вересні з'явиться така людина, яка вам нагадає цього котика, то просто дослухайтесь його порад. Навіть якщо іноді вони вам будуть здаватися якимись трохи божевільними, чи ви не будете розуміти, навіщо це, повірте, він поганого вам не порекомендує.
Але не сплутайте його <laughs> із дияволом, будь ласка, бо диявол також може вам щось рекомендувати, але він все робить тільки вам на шкоду і собі на користь. Як розрізнити їх? Оцей котик, оцей ваш друг, він буде виглядати, він не буде справляти спочатку такого враження супер якогось, супер-пупер. Він навпаки буде виглядати для вас як ну, звичайна людина, ну, не суперстар там, нічого такого. Але потім він почне вам допомагати, і він не буде нічого просити за це. Тобто він скаже, що треба зробити, але щось вимагати для себе він за це не буде. Диявол вже навпаки. Він буде справляти враження спочатку супер-пупер-стар, супер-круті можливості вам пропонувати, все буде супер-пупер чудово, багато говорити. А цей не буде багато говорити і багато пояснювати, він буде робити. А цей навпаки буде багато обіцяти, а потім робити все так, щоб тільки він від цього вигравав. Тобто різниця є. І це може бути, до речі, для когось із вас ситуація у ваших стосунках. Якщо ви наразі не вдоволені вашими стосунками, це аб'юзивні стосунки, то у вас розпочнуться нові, і вони допоможуть вам закінчити старі. Тобто може статися це нове знайомство, ви коли побачите цю людину, ви зрозумієте, що оце має закінчитись вже. І це швидко закінчиться і розпочнеться нова така глава у вашому житті. Так, для вас дуже важливо, дуже важливо у вересні заспокоїти свої емоції, на відміну від овнів, яким я рекомендувала навпаки віддатися емоціям, вам треба заспокоїти свої емоції, і ви це, власне, успішно зробите. Тобто заспокоїти тривогу, панічні атаки, залежність від чогось, оці всі страхи, агресію. Вам треба заспокоїтись, помедитувати. І повірте, ситуація скоро зміниться на краще, і дихати вам стане дійсно легше. Що ж, любі мої тільці, це, власне, все, що я маю для вас на цей вересень. Ставте мені лайк, якщо вам сподобалось це повідомлення. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І ми з вами зустрінемось у моїх наступних відео. Бувайте, любі тільці!